І ще одна важлива новина, яка сталася сьогодні. Європарламент підтримав надання Україні п'ятдесят мільярдів євро, заявив редактор Радіо Свобода в Європі Рікард Йозвяк. Гроші виділять Києву в межах багаторічної програми фінансової допомоги Ukraine Facility. За проголосували п'ятсот тридцять шість депутатів, сорок були проти. Раніше стало відомо, що тридцять дев'ять мільярдів євро з цієї суми спрямують до державного бюджету України для посилення макрофінансової стабільності.
З нами на зв'язку Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України. Пані Юлія, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ми вже повідомляли про е, дуже серйозне, ну м'яко кажучи, рішення Європейського парламенту з приводу е, регламенту щодо започаткування Ukraine Facility. Е, е, прошу?
Facility. Ukraine Facility.
Facility, е, да, я не дуже моцний в англійській. Пані Юлію, скажіть, будь ласка, що це для нас означає?
Справді, Європейський парламент сьогодні підтримав регламент щодо започаткування Ukraine Facility плану. І це означає, що програма підтримки для України від Європейського Союзу буде складати п'ятдесят мільярдів євро, і вона діятиме наступні чотири роки. Затвердження програми дозволить посилити нашу і макроекономічну стабільність і, звичайно, наблизить Україну до Європейського Союзу. Цей регламент, він містить остаточні умови, вимоги до програми і, звичайно, нас чекають ще наступні кроки, серед яких затвердження регламенту і затвердження плану Радою Є С, і тоді вже програма набере чинності. Ми, як уряд України, маємо фіналізувати цей план Ukraine Facility і затвердити його, і, відповідно, передати нашим колегам Європейську комісію. Ми сподіваємося, що це вже станеться в березні місяці, і остаточне, вже остаточне затвердження плану з боку Є С очікується в квітні. І після цього програма запрацює для нас повноцінно. Чому це так важливо? Тому що програма передбачає механізм перехідного фінансування, який дозволить Україні підтримати державний бюджет ще до моменту повноцінного запуску. Тобто ми сподіваємося, що перші кошти ми вже отримаємо в березні місяці. І ми дуже вдячні нашим європейським партнерам за усвідомлення того, наскільки нагальними є наші потреби, наскільки і дуже вдячні їм за лідерство і за непохитну підтримку. Сама сума бюджетної підтримки буде дійсно, як ви вже сказали, тридцять дев'ять мільярдів, з яких тридцять три мільярди євро – це кредити і п'ять кома двадцять сім мільярдів євро – це гранти. І дуже важливо, що окрім прямої бюджетної підтримки, у нас ще план передбачає компоненту інвестиційну – це сім мільярдів євро. І буде ще технічна підтримка в цих межах. Тобто нам дуже важливо, щоб ми отримали це фінансування і Цей план передбачає виконання Україною низку вимог, реформ, я б сказала, таких структурних реформ в державному секторі, які ми як держава потребуємо, низку економічних реформ, спрямованих в першу чергу на розвиток бізнес-клімату, на розвиток підприємництва, а також кроки щодо розвитку пріоритетних секторів, які можуть забезпечити швидке економічне зростання для нас.
Пані Юлія, отут якраз про бізнес-клімат, так і про підтримку в умовах війни. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, наскільки важливо підтримувати українського виробника, який вимушений працювати в таких непростих і небезпечних умовах, лишаючись тут в Україні.
Ви абсолютно праві. Ви знаєте, ми зараз з вами в першому питанні дуже багато говорили і детально про макропідтримку, підтримку наших міжнародних партнерів, і ми, безумовно, їм надзвичайно вдячні, але ми маємо вчитися давати собі раду, буде, бути самодостатніми, а це можливо тільки за умов розвитку українського підприємництва. І ми вдячні кожному українському підприємцю, який під час війни працює, який не полишив країну, який іноді працює під обстрілами, як ми вже змогли пересвідчитися останні два роки Великої війни, і останніми насправді тому тут важливо розуміти, це не просто про
Пані Юлія, даруйте, я змушена вас зупинити, тому що маємо певні проблеми, ми вас не чуємо.
Так, є проблеми зі зв'язком.
А ті речі, про які ви говорите, вони дуже важливі. Ми маємо зараз почути все це. Я нагадаю, що з нами була і повернеться Юлія СВИРИДЕНКО, перша віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України. І нагадаю, раптом ви щойно долучилися, з чого ми почали. Почали з того, що Європейський парламент сьогодні, буквально годину тому, це було під час нашого з Костю ефіру, схвалив створення фонду допомоги для України і передачу, на секундочку, п'ятдесят мільярдів євро. Ці кошти передадуть нам протягом чотирьох років. Це дуже важливо. І наскільки це важливо для нашого бюджету, для наших підприємців, якраз і пояснює Юлія СВИРИДЕНКО. І не тільки про це. Ми так само будемо говорити про кешбек за українські товари. Я, до речі, люблю кешбек. Я час від часу обираю собі товари, які повертаються.
Хто не любить кешбек?
Що це за опція і чи всі про неї знають, і хто зможе скористуватися нею, ми теж про це запитаємо у пані Юлії.
Нагадаю, що ми чекаємо на зв'язок з Юлією СВИРИДЕНКО, першим віце-прем'єр-міністром, міністром економіки України. Говоримо про допомогу.
Про допомогу говорити важливо, так само говорити і про безпеку. Ми зараз з вами повернемось до мапи повітряних тривог. Вона на ваших екранах. Чому? Тому що майже половина України нині червона, трохи менше, але тим не менш. Де є небезпека? Для кого? Для жителів Кіровоградщини, Дніпропетровщини, Миколаївщини, Херсонщини, Запорізької області, Донецької області.
Так само Луганської і Автономної Республіки Крим. Будь ласка, не нехтуйте сигналами тривоги, необхідно йти в укриття. Ворог, він не дає нам перепочити. Якщо ми про це повідомляємо, значить реальна загроза. Зважайте на це.
Так, і тим часом повітряні сили уточнюють, власне, що це за загроза. За даними повітряних сил Збройних сил України, мова про активність ворожої тактичної авіації в акваторії на східному та південно-східному напрямках. Також є загроза застосування авіаційних засобів враження для прифронтових регіонів. Ще раз до уваги мешканців Кіровоградщини, Миколаївщини, Херсонщини, Запоріжжя, Дніпропетровщини, Донецької області. Традиційно, так, червоні постійно, тому ми ну, не завжди їх згадуємо, але тим не менш тимчасово окупована Луганщина та тимчасово окупований Крим.
Поки чекаємо та на повернення Юлії СВИРИДЕНКО, я хочу вам трішки нагадати, розказати, можливо, ви не чули і пропустили ось про цю програму державну кешбеку «Купуй українське».
Лунають сигнали.
Що вона передбачає? Передбачає наступне. Громадяни зможуть отримати компенсацію частини оплати товарів і послуг, які вироблені в Україні. Мені здається, що переважна більшість громадян, які мають картки, вони користуються такими послугами, ви вибираєте для себе певну категорію товарів і наприкінці місяця, кварталу або року до вас приходить повернення, кешбек. Про таку ініціативу розказав президент. Що він сказав? За купівлю саме певних типів товарів, зроблених в Україні, громадяни зможуть отримати повернення частини коштів на спеціальну картку. І а, пані Юлія СВИРИДЕНКО повертається до нашого ефіру. Пані Юлія, давайте ще раз протестуємо зв'язок.
Давайте спробуємо ще раз.
Та раді вас знову чути і бачити. Ми говорили якраз про важливу підтримку українського бізнесу. На цьому ми і зупинилися. Прошу.
Так, ще раз, якщо можна, повторю для наших глядачів надзвичайно важливу річ. Наші міжнародні партнери і міжнародна підтримка, вона спрямовується на забезпечення соціальних видатків. А забезпечення сектору безпеки і оборони, воно повністю лежить на нас з вами, на українському бізнесу, який чесно платить податки, який працює. І наша задача як держави сприяти розвитку цього бізнесу. Ніхто інший цього за нас не зробить. І це наш обов'язок перед Збройними силами. То ми вчора якраз на заході, про який ви вже частково говорили, якраз анонсували велику державну програму, програму підтримки, зроблена в Україні. Ну, це, по суті, комплексна програма, яка наповнена практичними ініціативами, інструментами, які мають забезпечити ще більше розвиток реального сектору. І е, наша така стратегічна ціль – це змінити структуру української економіки, збільшити частку переробної промисловості в В В П. І е, ми говоримо про наступні компоненти. Перше – це стимулювання попиту на українські товари.
від держави, від приватного сектору, від громадян, сприяння інвестицій в реальний сектор. Зрозуміло, що перше питання, на яке хоче отримати підприємець відповідь, де взяти гроші, як приєднатися до мереж, як розвивати інфраструктуру. І третій аспект – це розвиток несировинного експорту. Я би просто хотіла сказати, що від купівлі українського товару сорок відсотків до сорока відсотків повертається в бюджет. Тому, вочевидь, нам важливо купувати українське і підтримати, підвищувати лояльність до товарів, вироблених, зроблених в Україні. І якраз всі наші програми, які закладені в, в, на, на цей рік в бюджеті, а це сума в розмірі сорок п'ять мільярдів гривень, вона спрямована на підтримку українського підприємця. Це і вже добре відома програма п'ять сім дев'ять, це і гранти для малих і середніх підприємців, які можуть отримати на безповоротній основі їх від держави і започаткувати власну справу для виробництва власне українського. Це і гранти для великих підприємств до восьми мільйонів гривень, теж на безповоротній основі, якраз для розвитку переробної промисловості, для того, щоб ми виробляли як країна товари з доданою вартістю і не були сировинною державою, тому що сировинність – це то якраз тотожність бідності. А у нас з вами є стратегічна важлива ціль, про яку ми казали ще на початку, бути більше самодостатніми і самозарадними. Тому ми говорили ще про індустріальні парки і підтримка проєктів значними інвестицій для тих підприємців, які готові сьогодні вкладати під час війни і реалізовувати проєкти на суму не менше дванадцяти мільйонів євро. Що нового ми плануємо провадити? Це ми хочемо пріоритизувати доступ до публічних закупівель українських виробників. Що мається на увазі? Є вже діє закон про локалізацію. І зараз при публічних закупівлях, якщо ми кажемо про, наприклад, міський транспорт, комунальну техніку, енергетичне машинобудування, обов'язково є вимога не менше двадцяти відсотків української складової. Наша задача як уряду розширити цей перелік продукції і зробити так, щоб при закупівлях все-таки обов'язково дотримувалася ця українська складова щонайменше двадцять відсотків. Тому що якщо ми кажемо про ринок публічних закупівель минулого року, просто для вашого розуміння, це один трильйон гривень. Це, по суті, ці державні, це державне замовлення, яке має і має бути розміщено на виробничих потужностях українського підприємця, який працює всередині країни, сплачує податки і, звичайно, створює робочі місця. Ми плануємо розширити програму кешбеку для сільгосптехніки українського виробництва. Це програма, яка діяла раніше, вона показала ефективність, ми її проаналізували, і ми б хотіли її, щоб вона зараз була в фокусі на нашого уряду. І вже з другої половини ми розширимо кешбек на комунальну спеціальну техніку українського виробництва.
І незабаром ми представимо законопроект щодо спрощення приєднання до енергомереж. Ну, дуже багато нарікань продовжуємо чути від підприємців, які хочуть або розширити виробництво, або започаткувати бізнес. І е, також обговорили вчора на заході за участю президента, за участю прем'єр-міністра провадження механізму так званої компенсації капітальних інвестицій через податки. Це така європейська норма, яка визначена відповідно євродирективою і передбачає компенсацію від тридцяти до сімдесяти відсотків вартості інвестпроекту через податки. Ну, наприклад, ви два мільйони євро придбали нове обладнання, ви можете претендувати на суму від тридцяти до сімдесяти відсотків через податки, яку ви і сплатили, власне, в результаті цієї інвестиції. Відповідно, законопроект ми зараз розробляємо і буде внесений до парламенту. Така загальна сума підтримки, як ще раз хочу нагадати, сорок п'ять мільярдів гривень.
Пані Юлія, а дозвольте трішки уточнень саме по кешбеку, тому що ми вже анонсували ось цю програму «Зроблено в Україні». Ви сказали про техніку, яка виробляється в Україні. А які ще групи товарів? Мова йде про повернення коштів великим підприємствам чи і пересічним громадянам так само?
В на-, в нас хвилинка буквально, пані Юлія.
Так, хвилинка. Той кешбек, що я розказала, це кешбек для бізнесу. Кешбек, який вчора доручив розробити програму президент, вона стосується якраз купівлі українських продуктів українцями, аби стимулювати і надихати українців частіше звертати увагу і підтримувати гривнею саме продукти, зроблені в Україні. Зараз ми якраз над цією ініціативою працюємо, і я сподіваюся, що впродовж декількох тижнів ми будемо мати перше розуміння механіки роботи. Ну, для мого розуміння, це людина, яка купує товар українського виробництва на онлайн-картку або на фізичну картку, отримує назад певний відсоток від вартості товару. Але обов'язково він має бути українського виробництва. І після цього, як отримане цей кешбек вам на картку, ви можете витрачати ці кошти знову ж таки на товари саме українського виробництва.
Дякуємо, пані Юлія, за пояснення.
Дякуємо за пояснення.
Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України, була на прямому зв'язку.